У Житомирі на військовому цвинтарі в останню путь провели героя Віталія Ткачука.
Знаю Віталіка як життєрадісну, дуже життєрадісну людину. Завжди з ним було весело, він завжди міг підтримати розмову, з ним було цікаво.
Спочатку хлопець навчався у Іршанській місцевій школі, потім у Житомирському ліцеї номер 34.
Після закінчення навчального закладу він, успішно пройшовши конкурсний відбір, став студентом нашого державного університету «Житомирська політехніка».
Будучи студентом третього курсу, вирішив стати на захист України. Також воїн мав багато спортивних досягнень.
Він дуже любив спорт, він дуже був спортивним хлопцем, юнаком. Він був кандидатом у майстри спорту з тріатлону. Він займався у нашій спортивній школі «Авангард».
Молодий військовий загинув у грудні 2023 року, захищаючи Україну від російських агресорів. Світла пам'ять герою.
Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави, в якій ваш син служив вірно і до кінця.